Яскрава, наповнена позитивом та новими знаннями зустріч відбулася в житті гімназистів «Премудрості», адже до них завітала креативна команда у складі працівників Дубенського замку та місцевого археологічного осередку, які спільно презентували для школярів свій авторський проєкт «Крутецька археологія».
Знайшли рештки таких мамонтів. І сьогодні ми вам принесли справжню кістку мамонта. Це справжня кістка мамонта.
Під час уроку наші другокласники нотки повністю занурились у наукову та дослідницьку роботу, отримували нові знання та навіть на власні очі побачили частину процесу створення перших знарядь праці.
5 тисяч років десь тому з цього каменю поробили ось такі знаряддя праці. Тепер, щоб ви взагалі вже зрозуміли повністю на практиці, як це робилося.
А це важко?
Це от зараз наш Супермакс покаже, що це було непросто. Це не просто треба було вдарити, це треба було вміти під правильним кутом бити, щоб його не розколоти з правильною силою і правильно потім його загострювати іншим каменем.
Виміряємося відбійником, буде гостро зараз.
Купу емоцій викликала реконструкція розкопок під керівництвом голови Дубенського археологічного осередку Андрія Бардецького.
Тобто можна прокопати цілий метр, нічого не знайти, а можна в любій точці випадково знайти. Першим ділом археологи визначають, з чого воно зроблено.
Думаю, це З камня.
З чого воно зроблено? Не з каменя. Це не просто глина, це випалена глина. Вони спочатку ліпили з глини, як з пластиліна, ліпили цей предмет, а потім його в вогні випалювали, і він ставав такий твердий. І оце пряслице.
На завершення зустрічі гості «Премудрості» презентували унікальний подарунок своїм уважним та допитливим слухачам.
Ми вам зробимо подарунок. Це ото річ, яку Максим вдома зробив з каменю. От, Макс, оце він зробив. Це що таке, Макс? Що з ним можна робити?
Це, в принципі, ось це рубило, яке ви вивчали, тільки воно в мініатюрі, маленьке. У них вони були більші, десь такі.
Ви кожен зможете до нього прийти і доторкнутися. Добре? Вивчити, пощупати, обійняти, так як ви любите.
Гімназисти не хотіли відпускати творців крутецької археології та обіцяли приєднатись до розкопок на околицях нашого міста.
Я хочу стати археологом. Я вже давно. А я буду і піаністом, і археологом.